Доброго дня, з вами Марина Хмєловська, і я продовжую відповідати на ваші питання, які ви лишаєте під відео на нашому YouTube-каналі «Життя як диво». І сьогодні питання від Евеліни. Вона пише: «Доброго вечора, Марино, дякую за ваші ефіри. Я б хотіла запитати, а що означає, якщо мама тягне дорослого сина, який п'є кожного дня?» І якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви дізнаєтесь, чому так сталося і що з цим робити. І, дорогі мої жінки, якщо ви або ваші подруги опинилися у подібному становищі, у яких є дорослі сини, які мають залежності, будь ласка, пишіть під цим відео коментарі, розповідайте свої історії, і ми, можливо, поглибимося далі у цю тему. Означає така ситуація тільки одне. Мама свого часу не відпустила свого сина від своєї спідниці. Якщо вашому сину більш ніж 21 рік, він повинен жити самостійно, він повинен заробляти на своє життя самостійно, він повинен мати професію, дружину чи якісь стосунки з жінками, і уж точно готувати сам і сам себе обслуговувати. Ви знаєте, я зустрічала таких жінок, які мають синів по 30-40 років, і вони кажуть: «Боже, та я ж приходжу до нього, готую». Я кажу, він що, сам не може холодильник відкрити собі, розігріти їжу чи приготувати? Доросла людина, взагалі дорослий чоловік. І, на жаль, ми бачимо дуже багато таких історій, коли мами, знаєте, вцепились російською, да, українською, не знаю, як буде це слово, напишіть, будь ласка, під цим відео, як буде слово «вцепились» своїми зубами у своїх синів і не відпускають, і відносяться до них як до маленьких дітей, а вони вже не діти, вони вже дорослі чоловіки. І коли чоловік зіштовхується з проблемами, то його характер гартується, він стає більш сильним, більш мужнім, більш відповідальним. Але мамульки наші, вони не дають їм же ці проблеми вирішувати, вони ж бежуть поперед своїх синів та вирішують самі ці проблеми. Гроші їм дають, все за них вирішують. Тобто вони таким самим чином роблять своїх синів слабкими. Тому перше, що ви можете зробити у такій ситуації, перестати давати гроші своєму дорослому сину. Якщо він живе з вами, зібрати його валізи і виставити геть за поріг, нехай йде, мандрує будувати своє доросле життя. І нехай у нього голова болить, де брати гроші на квартиру, на оренду, на їжу і так далі, а не у вас. Він вже дорослий, він в змозі про себе подбати.
І, безумовно, якщо він хоче пити, дати йому можливість пити. І нехай він сам вирішує ці питання. Не потрібно його рятувати. Хоча б дати, якийсь час йому самому побачити, де він опинився завдяки ось цій залежності. І, безумовно, залежність – це показник того, що мама не відпустила свого сина. І якщо цей син має дружину чи якісь стосунки, мама постійно енергетично виміщає дружину з його поля і хоче зайняти її місце. І коли ось такі пертурбації відбуваються у родовій системі, то це веде ось до таких проблем. Я вважаю, що нам, жінкам, всім потрібно просто відстати від своїх чоловіків та синів, і тоді наші чоловіки будуть ставати більш серйозними, більш відповідальними, більш сильними. Що думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, під цим відео. Будемо з вами це обговорювати. З вами була Марина Хмєловська.